Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковка з польського сайту SINSAY і дві посилочки з AliExpress. Так, дивимося спочатку AliExpress. Так, тут у нас два ремішочечка до MiBand. В мене вже неодноразово були такі ремішочечки в розпаковці. Я для вас залишу в ссылці, скільки вони коштують, і ссылочку на ці ремішочки. Другий такий самий. Дивимося далі. Наразі хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Так, тут у нас три пакуночка. Так, тут у нас з вами окуляри. Такі окуляри вже були в розпаковці. Мої глядачі подивилися і попросили мене замовити точно такі самі окуляри, як я замовила собі. Мені вони дуже подобаються. Ось такі класні. Нижче я вам залишу силочку, скільки вони коштують, і ви зможете собі замовити, якщо захочете. Так, ми дивимося далі, що у нас тут ще є. У нас тут ще ціла купа ремішочків. Дуже багато. Ось такі два зелених, чорний, рожевий, сірий. Дуже класні. Я залишу для вас в описі силочку, зможете собі замовити. Так, і дивимося, що тут. Ну, судячи по коробці, тут мають бути захисні, захисне скло для телефону. Так і є. Це захисне скло на Samsung A тридцять. Купляла я три штуки за дев'яносто гривень. Нагадую, що залишу в описі силочку для вас.
Так, ну а ми дивимося наступний наш пакунок. Це в нас Sinsay. Так, це в нас носочки, звичайні білі, дуже часто вони в нас є в розпаковках. дев'яносто дев'ять гривень я їх купляла. Бачите, я їх купляла за дев'яносто дев'ять, а в ціннику пише сімдесят дев'ять. Оце надурили. Так. Так, це в нас жіночі спортивні штани. Розмір ікс ес. Ось такі вони дуже легесенькі. Є невеликий фліс, але вони прям легесенькі. Так, і давайте я зроблю заміри. Так, по резинці. Вони тридцять три сантиметри. І ось тут в бедрах сорок два. Вони будуть дуже вільні, такі вони йдуть оверсайз. Це у нас також спортивні, але вже з чоловічого розділу. Так, ось такі це у нас зад. Розмір у нас емочка. Тут іде вже без фліски. Так, спереду у нас є два карманчика. Легесенькі спортивні штани, темно-зеленого кольору. Так, це в нас розмір, розмір емочка. Так, давайте зроблю заміри. До речі, тканина дуже приємна. Так, це в нас сорок, сорок сантиметрів у нас тут. І тут у нас досюди сорок шість. Ось такі у нас штани. Так, далі в нас піжама. Дуже багато піжам замовляють останнім часом. Розмір у нас також емочка. Це у нас сто відсотків бавовна. Всі піжами в Sinsay йдуть оверсайз.
Так, і давайте подивимося футболочка. Футболочка стандартна. Давайте я вам замірюю футболочку, але я вже бачу, що вона оверсайз. сорок шість сантиметрів. Як для емочки, то це прямо оверсайз, але буде дуже зручно спати. Так, і в нас ще одна піжама. Це вже у нас рожева. Це дві однакові, але різні кольори. Так. Це також у нас емочка, як бачите, пише. Сьогодні у нас така з вами розпаковочка. Дякую і до нових зустріч. Па-па!